п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, вже показував, що я перемістив в офіс дизельні ОБІГРІВАЧІ. От я їх виставив по марочках. Такий от модельний ряд. Пройдемо, подивимося, які ж у нас є. Джеко Джі вісімдесят чотириста п'ятдесят шість. Я буду старатися, звісно, їх, друзі, показати, як вони виглядають. Волсо В С сорок один сімдесят три. А тут, друзі, Фічем, як F X двадцять один сто одинадцять. Заглянемо сюди. Волсо В С вісімдесят дев'ятсот п'ятдесят один. Волсо В С нуль чотири шістдесят один. Джеко. Добраться. Трошки незручно, друзі. Нічого. Дж вісімдесят чотириста п'ятдесят вісім. Джеко Дж вісімдесят чотириста п'ятдесят чотири. Як бачимо, вісім кіловат. Підключення дванадцять вольт, п'ять літрів дизеля. І от приклад моделька Джеко Джі вісімдесят чотириста п'ятдесят два. Такої невеликої мощності, два кіловата, дванадцять вольт підключення. Пишуть дизель. І коробочка така маленька, ну, як я бачу, десять літрів. Ну, давайте ще яку-то модельку подивимося. От так же. Джеко, наприклад, вісім кіловат може працювати. Підключення дванадцять вольт, двісті тридцять, е, п'ять літрів дизеля. Тобто всі вони різні. Будемо показувати. А ви заходьте на сайт електромотора. Кому цікавлять, кого цікавлять дизельні обігрівачі, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а я буду їх ховати від дощу. А вам тепла да миру. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.